Доброго дня. Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звуть Марія Ткаченко, я лікар-ветеринарний дерматолог, місто Дніпро, клініка «ELITVET».
Скажіть, будь ласка, коли ви почали використовувати препарат Кределіо у своїй практиці і чому?
Ну, про препарат Кределіо ми почули ще на початку минулого року на зустрічах Еланка, і після цього дуже було цікаво його спробувати. І коли він з'явився, ми, в принципі, майже одразу замовили собі і радили клієнтам. І дійсно я його використовую і в призначеннях, якщо потрібно обробки, особливо котам, це препарат першого вибору.
На вашу думку, чим важлива екстраочищена діюча речовина лотіланер в препаратах Кределіо?
Ну, я вважаю, що ця речовина більш сучасна і вона пройшла більш досліджень, підготовки перед тим, як використовувати. Да? І як нам розповідали, що її дозволено навіть десь використовувати людям, і це певний показник її безпечності для тварин.
І чи були у вас побічні дії у своїй практиці після використання препарату Кределіо?
Я не реєструвала побічних дій, сподіваюся, їх і не буде.
І розкажіть, будь ласка, випадок з приводу вашої практиці, коли ви використовували препарат Кределіо.
Найчастіше це кішки, тому що для кішок у нас препаратів від бліх у пігулках дуже мало, ну, аналогів немає взагалі. Тому це прямо ось кішки-кішки, які страждають на наявність бліх або страждають на гіперчутливість до слини бліх, особливо ті, що мешкають в квартирі, а в них є алергія на укуси бліх, то Кределіо нам допомагає, ну, неначе стерилізувати навколишнє середовище. І це самий частий пункт призначення Кределіо для котів. Для собак теж інколи використовуємо, але кішки – це превалююча більшість пацієнтів на Кределіо.
Чи задоволені ви використанням препарату Кределіо?
Звісно, задоволена. Це дуже гарний препарат, і ми бачимо від нього ефект і безпечність.